Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте скоріше поглянемо, що ж я для вас приготував. Поїхали! Counter-Strike 2 давно вийшов за рамки просто турнірних призових. Сьогодні це повноцінна індустрія, де топ-організації щомісяця витрачають сотні тисяч доларів лише на зарплати гравців. Хоча контракти залишаються закритими, розслідування від PlayGG дає уявлення про реальний порядок цифр у 25 та 26 роках. Важливо, що це тільки оцінки, а не офіційні дані, і вони стосуються тільки зарплат гравців, без тренерів і іншого стафу. Тож абсолютним лідером за витратами є, звичайно, команда Falcons, приблизно 240 тисяч доларів на місяць. Організація фактично задала нову планку ринку, інвестуючи у суперзірок і не економлячи на складі. Далі йде Vitality з бюджетом 210 тисяч доларів, що логічно виглядає на фоні їхніх стабільних результатів. Liquid та FaZe Clan у діапазоні 130 тисяч, міцні бюджети, але без фінансового божевілля. І цікавий момент: Spirit і Na'Vi, обидві організації за оцінками витрачають приблизно 120 тисяч доларів на місяць. Для Na'Vi це може здивувати фанатів, які звикли вважати клуб фінансовим гігантом. Серед інших Фурія, Маус та Astralis тримаються в межах 90 тисяч доларів, а themongolz лише в районі 50 тисяч доларів, що робить їх одним із найдешевших складів на топ-івентах, але при цьому вони грають на досить хорошому рівні і показують гарні результати на фоні інших команд, де потік грошей в два, а то й в три рази більший. Тож усі ці цифри ще раз показують, що у Counter-Strike вирішує не лише талант, а й фінансова стабільність. Але великі бюджети не завжди гарантують трофеї, і саме в цьому залишається головна інтрига сцени. Схоже, B8 у якийсь момент звернули не туди. Після невдалого виступу на IEM Краков український клуб B8 опинився у центрі серйозного скандалу. Команда повернула свого снайпера Сегукава до академії, що, як на мене, виглядало дивно, нащо його взагалі звідти брали. Та й в цілому він і не так вже погано зіграв. Тим паче, це був його дебют на професійній сцені. Коротше, не знаю, що вони собі накрутили, але на його місце запросили 16-річного українця Сізі. Здавалося б, звичайний трансфер, але ключова деталь — це те, що Сізі з 25-го року виступає за академічний склад російської організації Team Spirit. Саме це й викликало хвилю жорсткої реакції в українській спільноті. B8 фактично уклали угоду з російським клубом, що в нинішніх умовах багато хто сприйняв як співпрацю з ворогом. Коментарі під постами клубу миттєво заповнились звинуваченнями у відсутності принципів і моралі. Після цього B8 оперативно відредагували свою заяву, змінивши формулювання «оренда» на «безкоштовна оренда». Але замість того, щоб заспокоїти ситуацію, це лише посилило недовіру, бо питання тут навіть не в грошах, адже сам факт перемовин і домовленостей з російською організацією для багатьох виглядає неприйнятним. Резонанс вийшов настільки великим, що в спільноті вже говорять про можливі питання до клубу з боку державних структур. І все це через рішення, яке можна було просто не ухвалювати. Звісно, найбільше дивує мовчання керівництва. Важко зрозуміти, як власник клубу Денді та спонсори не бачать або просто ігнорують реакцію українських фанатів, ніби живучи в паралельній реальності.
І ця ситуація значно ширша за одного гравця. Вона про вибір і цінності, які для багатьох уболівальників стали моментом, коли B8 почали втрачати зв'язок з українською спільнотою. Важливі зміни в нашій Discord-спільноті. Відтепер ваш статус у Discord в мережі відійшов не турбувати або невидимий не впливає на зарахування онлайну, фанкоїнів та інших активностей. Так само статус більше не впливає на автоматичне перенесення в АФК-зону. Це рішення запущене у тестовому режимі. Протягом найближчого місяця команда буде уважно стежити, як ці зміни впливають на активність і комфорт усередині спільноти. Якщо побачимо, що мінусів буде більше, ніж плюсів, звичайно, система буде перероблена знову. І окремо для тих, хто ще не з нами, у нас уже понад 1000 учасників. Це жива геймінг-спільнота, де можна знайти тімейтів, команду для рейтингів або просто людей, з якими приємно грати і спілкуватися. Тож, якщо вас ще немає на сервері, обов'язково заходьте. Ми розвиваємо це місце саме для вас, для нашої спільноти. Всі необхідні посилання ви, як завжди, знайдете в описі. Український п'ятий канал запостив новину про перемогу Наві над Parivision, і все б нічого, але відео для сюжету взяли у російського блогера Райза. Українці швидко звернули на це увагу і почали писати зауваження в коментарях, але ролик так і не прибрали. Ситуація виглядає дивно, особливо з огляду на контекст і те, що контенту вистачає і без російських джерел. Але якщо чесно, без зайвого моралізаторства таке іноді трапляється. У стрічці новин легко загубитися і вже не пам'ятати, де саме ти вперше побачив той чи інший кліп. Я сам ловив себе на цьому не раз. Тож історія швидше про неуважність і хаос у контенті, аніж про зраду. Але як мінімум це хороший привід уважніше дивитися, звідки саме береш відео, особливо коли пишеш про українські перемоги. І додам, що мене це також стосується. На цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. І як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тому обов'язково заходьте туди. Також попрошу вас написати коментар, що ви думаєте стосовно сьогоднішнього випуску, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра.